Невелике село Степове, що знаходиться недалеко від палаючої Авдіївки, сьогодні щоденно зазнає ударів росіян. Адже село розташовано лише за двісті метрів від позицій ворога. До повномасштабного вторгнення тут мешкало п'ятдесят людей. Наразі це суцільна руїна. Днями з села правоохоронці евакуювали останніх цивільних – літнє подружжя.
Селище повністю зруйновано, там залишається ще двоє цивільних. Ми зараз будемо намагатись заїхати і забрати їх.
Дом когда разбило?
На той неделе.
З проханням евакуювати мешканку із сусіднього села до правоохоронців звернулися родичі старенької, адже уже декілька днів бабуся на зв'язок не виходила. Покидати рідний будиночок жінка категорично відмовлялася, проте через деякий час вмовлянь виїхати старенька погодилась.
Хочет вас забрать к себе в Доброполье. Потому что здесь стреляют, потом вас вывести может и не будет возможности, поняли?
А что я ж там буду делать?
Жить спокойной жизнью.
Жить, жить, там свет есть, вода, все
Нет.
Да.
есть. Бабушка.
Нет.
Тепер на черзі Авдіївка. Тут вночі під завалами загинула жінка, її чоловіка, на щастя, вдалося врятувати.
Прильот в нічний час керованої авіабомби. Ми питалися відкопувати, відкопали жінку і родичі поховали її біля, біля цього будинку.
Правоохоронці зазначають, відновлення пошкоджених чи зруйнованих багатоповерхівок міста Авдіївка навіть після завершення бойових дій буде неможливим.
Вот сюда она полетела, она взрывная волна гахнула сюда.
Был здесь, да?
Вот так вот, все как вот так вот крутануло. Слышу свист следом. И прилетает в дом.
Від постійних ударів керованими авіабомбами із стінами виходить ось таке. Вони просто плитами відходять від основної будівлі. Залишатись в такій будівлі цивільному населенню, яке часто не хоче категорично виїжджати, це не найкраща ідея, зважаючи на інженерний стан такої от споруди.
Майже кожного виїзду до гарячих точок правоохоронці не лише евакуюють цивільне населення, а й привозять свіжий хліб для тих, хто так і не погоджується виїхати. Якщо ви або ваші родичі чи знайомі потребуєте евакуації з Авдіївського напрямку, телефонуйте за номером нуль шістдесят шість п'ятдесят шість дев'ятнадцять сто два.